Це моє місто, місто, яке поглинає пустеля. двадцять дев'ятого березня з'явився новий, дуже небезпечний провал біля провалу Чаша. І цей фільм буде присвячений йому та наслідкам. Діаметр верхньої частини провалля на момент зйомки становив біля вісімдесяти метрів, а горловини у бурову камеру біля двадцяти метрів. Пілот коптера навіть не підозрював, наскільки складною буде ця подорож і які ризики будуть при керуванні коптером. Пройшло декілька тижнів з моменту появи провалля, а земля продовжувала зсипатися у бурову камеру. Біля цього провалля вже існувало дві та на відстані третя провальна воронки. Чаша з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, біля неї провал в дві тисячі дванадцятому році, а та, що на відстані, в дві тисячі одинадцятому році. Але це не єдині провалля, які тут існували. Перші почали з'являтися на початку шістдесятих років. А для того, щоб зрозуміти, як все починалося, ми з дві тисячі двадцять четвертого року повернемося на чотири роки назад у минуле. Десь за чотири роки на картах Google з'явилося нове відвалля пустої породи розмірами сто п'ятдесят на сто п'ятдесят метрів і дуже високе. Ця порода їхала з північного кар'єру і складувалася на північ у напрямку провалля Чаші. Цей відвал поховав під собою ще одне безіменне провалля. Техніки працювало дуже і дуже багато, і порахувати об'єми пустої породи дуже важко. Відвал поховав під собою велике поле ковили та зелені луга. Червона пустеля заповнювала собою все, що тільки можна. Але з цим відвалом треба було враховувати велику кількість бурових камер, яку залишили після себе законсервовані шахти Саксагань та довоєнна шахта «Гігант», які перетиналися з комунікаціями шахти «Гігант Глибока». І те, що мало статися, сталося. По звуку і за наслідками це нагадувало вибух ядерної бомби. І який ланцюг подій піде за цим, невідомо. Але це лише тільки початок.
Мені дуже пощастило спостерігати за озером Чаша на дні провалля ще з дві тисячі сімнадцятого року. Але найважливіші події почали відбуватися у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Озеро тоді повністю висохло. Тоді все це списували на аномальні кліматичні умови та занадто високу температуру. Але я тоді ще казав друзям, що вода зникла непросто і що відбудуться ще якісь події. На цей час я можу казати, що маю великий досвід та статистику по проваллям. Я побував на дні декількох дуже небезпечних провалів та пройшов провальні розломи і спустився до бурової камери. Я бачу, як змінюється природа та як пустеля відвоює собі території. Не хочу ніяких пророцтв, але Галківський кут може видати ще щось дуже фантастичне. А щоб ви зрозуміли історію цієї території, нам треба буде знову повернутися в минуле, в жовтень тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Те, що ви бачите у чорно-білому кольорі, це місто провалля, яке з'явилося у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Це відбулося десятого жовтня. Семеро людей йшло з Карнаватки на працю, на утрішню зміну. І всі вони загинули. Каміння перемололо їхні тіла. Те, що ви бачите в кольорі, це вже існуючий південний кар'єр, який поглинув ці провалля. На фотографії, яку зробив Юрій Звірковський та розмістив ресурс «Криворізька старовина», можна побачити масштаби того провалля. Також є підтвердження братської могили на фотографії. На супутникових знімках з ресурсу Old Maps ді пі ю ей можна теж побачити, як це все відбувалося в шістдесяті роки і зміну ландшафту зараз. Але повернемося в наші часи. Я вже казав на початку фільму про складності в керуванні коптером. Пілот втратив керування. Те, що відбувалося в польоті, це звичайна магнітна аномалія, яка поглинула сигнал зі супутників, і коптер, знаходячись майже в самій нижній точці проваля, вдарився об борт і звалився на дно. Пілот до самих останніх хвилин намагався врятувати коптер, але потік породи, яка зсипалася зверху, розбив його, і пташка навічно залишилася стерегти секрети провалля.
Рятувати коптер в умовах зсипаючої породи та ризиком утворення нового провалля було дуже ризиковано, і пілот прийняв рішення залишити все як є. А я продовжу далі розповідати про пустелі. І завдяки машині часу ми перемістимось знову в дві тисячі двадцятий рік, та ще й на відстань сто п'ятдесят кілометрів. Це будуть Олешківські піски, нова пустеля. Я запам'ятаю цю пустелю на все життя за її красу. Але нещодавно я дізнався, що ця пустеля також з'явилася із-за втручання людей. Сільське господарство і випас величезних стад овець призвели до появи ерозії почви, а в подальшому тут з'явилася піщана пустеля. Але наше місто з усіма кар'єрами, відвалами, хвостосховищами та промисловими зонами майже зрівнялося з цією пустелею по площі. Ми побували тільки в національному природному парку, а залишилися для дослідження ще великі площі цієї Олешківської пустелі. Для боротьби з піском почали висаджувати хвойні дерева, і пустеля потрохи почала відступати. Але в мене була можливість дослідити криворізькі пустелі. Так, я не побоюся таких гучних слів по відношенню до мого міста, але пустелі існують з невеликими смерчами та піщаними бурями, в які нам довелося потрапити. Ця пустеля – хвостосховище Центрального гірничо-збагачувального комбіната. Це також зйомки чотирирічної давнини. І я чув, що власники частково висаджують рослини, щоб змінювати стан цих дуже небезпечних пустель, з яких летять не тільки пісок, а ще й оксиди заліза, які розлітаються по вітру. А потім я бачив їх опити на березі Карачунівського водосховища. Мною відзняті фільми про те, як я пройшов два хвостосховища і наскільки вони відрізняються. Перше хвостосховище, яке ви вже побачили, має свою екосистему з чаплями, лебедями, вудками та чайками. А хвостосховище північного гірничо-збагачувального комбіната цього нічого немає, але навколо його має дуже красиву природу з полями ковили. Відеозйомки Інгулецького я проводив тільки збоку, літаючи коптером. Але найжахливіше – це з великої відстані дивитися на піщані бурі, які виникають при сильному вітрі. Щоб все це в фільмі звести до логічного завершення, я хочу вам показати ще частку кар'єра та що таке бурова камера. Це була навіть найризиковіша пригода за все моє життя, так як прийшлося йти під землю з давно непрацюючого кар'єра в давно покинуту бурову камеру, зі стелі якої осипається порода, та вхід в неї може бути закритий назавжди з людьми, що там знаходяться.
Моє припущення, що в цьому місці побувало приблизно з десяток людей, а може трохи більше. Зараз це місце майже не існує. Кар'єр був засипаний, але вход був частково доступний і зараз. Ризики загинути там збільшилися в рази, так як почва для рекультивації почала давити на дах цієї камери, що може зробити нове провалля. Зараз ви вже повинні були зрозуміти на прикладах, що і як відбувається з проваллями і чому ростуть криваві пустелі в нашому місті. Кінцівку цього фільму мені хотілося зовсім залишити без тексту. Дуже важко дивитися на десятки гігабайт інформації та відеозйомок нашого міста, в яких дуже багато червоних кольорів та понівеченої природи. Коли десятки та сотні тонн перемолотої породи висипаються на зелені поля, коли місто живе над великими проваллями, про існування яких не знає, коли люди дихають забрудненим повітрям. На жаль, це не тільки проблема нашого міста. Багато сусідів страждають не тільки нашими проблемами, а ще й присутністю радіації та інших забруднень. Дуже хотілося б побачити вашу реакцію у відгуках та побачити підтримку у розповсюдженні посилання на цей фільм. Дякую за перегляд, а також хочу побажати вам мирного неба.